Ага, чого воно не хоче? Зараз ми з вами будемо розв'язувати задачу. Це номер шістсот тридцять три, сторінка вісімдесят дев'ять підручнику. Зараз уважно, будь ласка, прочитайте задачу.
А яка задача?
Ще раз повторюю, номер шістсот тридцять три. Я вмикаю дошку і зараз з вами будемо всі разом розв'язувати. І так, за сім метрів тканини заплатили п'ятсот шістдесят гривень. Один метр марлі в десять разів дешевше, ніж один метр тканини. Нам потрібно з вами дізнатися, яка вартість п'яти метрів такої марлі. Для того, щоб нам почати розв'язувати цю задачу, нам потрібно записати, що відповідаємо. Що нам потрібно з вами записати?
Умови задач. Умови задач.
Короткий запис умови. Все правильно, короткий запис умови. І так, говоримо, що нам відомо в цій задачі. Що нам відомо?
За сім метрів тканини заплатили.
Що за сім метрів тканини заплатили п'ятсот шістдесят гривень.
Так, нам відомо, що в нас за сім метрів тканини заплатили п'ятсот шістдесят гривень, так? Тому ми з вами записуємо короткий запис умови. Пишемо тканини, було в нас сім метрів. Тканини, тире, сім метрів. За неї заплатили п'ятсот шістдесят гривень, так?
Так.
За неї заплатили п'ятсот шістдесят гривень. І в нас ще з вами був один метр марлі, так? І один метр також був тканини. А один метр тканини нам невідомо, скільки коштує, так? Марля у нас з вами була, скільки довжина в неї? В марлі скільки довжини? Ану, подивіться.
Один метр. Один метр.
Угу.
Дивимося, що один метр марлі в десять разів дешевший, ніж один метр тканини. А яка вартість п'яти метрів марлі? Тому марля в нас п'ять метрів. За скільки за неї заплатили, в нас невідомо. І нам потрібно дізнатися також один метр марлі, так? Який в нас буде в десять разів дешевший, ніж тканини. Записуємо. Розв'язання. Як ви гадаєте, що ми будемо робити в першій дії? Давайте подивимось. Якщо в нас було тканини сім метрів, за неї заплатили п'ятсот шістдесят гривень. Щоб дізнатися, скільки заплатили за один метр тканини, що нам потрібно зробити? Яка в нас буде дія? Було сім метрів тканини, так, за неї заплатили п'ятсот шістдесят гривень. А нам потрібно дізнатися, скільки заплатили за один метр ткану, так, такої тканини. Це що потрібно робити?
Можна я?
Дописуйте. Назар, яка буде перша дія?
п'ятсот шістдесят розділити на десять.
А ми зараз тканини розглядаємо.
сім мінус п'ять.
Скільки було метрів тканини?
сім.
Сім. То що ми робимо?
сім. сім мінус п'ять.
Так, давайте ще раз подумаємо. Було в нас сім метрів тканини, так? За цю тканину заплатили п'ятсот шістдесят гривень. Нам потрібно дізнатися, скільки коштував один метр така, такої тканини. Що нам потрібно зробити?
Треба п'ятсот
Назар говорив, так,
п'ятсот шістдесят розділити на сім.
правильно, п'ятсот шістдесят ми поділимо на сім. Це скільки буде, як ви гадаєте? Якщо ми п'ятдесят шість поділимо на сім,
вісімдесят.
буде вісімдесят. В дужках що ми записуємо?
Метрів.
Гривні, так? Тобто вісімдесят гривень заплатили за один метр тканини. Ми пишемо, що це ціна одного метра тканини.
Дивимося на другу дію. Тепер ми знаємо, що за один метр тканини заплатили вісімдесят гривень, так? А тепер нам потрібно дізнатися один метр марлі, якщо вона в десять разів дешевша за тканину.
Так. І треба вісімдесят розділити на десять.
Правильно, потрібно вісімдесят поділити на десять. Це скільки буде?
Це буде вісім
вісім. В дужках що ми записуємо?
метрів.
Ми ж гроші дізнавалися, гривень, так? Записуємо гривні і записуємо, що це ціна одного метра марлі. А тепер вже ми в третій дії дізнаємося, яка вартість п'яти метрів марлі. То що ми робимо? Якщо п'ять метрів,
Треба, треба п'ять помножити на вісім.
то п'ять ми помножимо на вісім. Це скільки буде п'ять на вісім?
п'ять на вісім це буде сорок.
сорок гривень. Так? І записуємо відповідь. Відповідь у нас звучить так, що сорок гривень – це вартість п'яти метрів марлі. сорок гривень вартість п'яти метрів марлі. Ось така у нас з вами вийшла задача. Ви записуйте, я ще раз вам поясню. У нас з вами була тканина, так, і була марля. Ми дізналися, що в тканини було сім метрів, за яку заплатили п'ятсот шістдесят гривень. Але нам потрібно дізнатися, скільки буде коштувати один метр така, такої тканини. Друге, те, що ми з вами знали, що була марля і в неї було п'ять метрів, так? Але ціна її невідома. І знаємо, що в нас був один метр марлі, також ціна невідома, але знаємо, що в десять разів дешевше, ніж один метр тканини. То вже в першій дії ми з вами п'ятсот шістдесят поділимо на сім. Це ми дізнаємося, скільки гривень ми віддамо за один метр такої тканини. В другій дії ми вже з вами дізнаємося, скільки буде коштувати один метр марлі, якщо вона в десять разів дешевша, ніж тканина. І вже в третій дії ми дізнаємось вартість марлі довжиною п'ять метрів. Ми п'ять помножимо на вісім, у нас вийде сорок. Тобто сорок гривень вартість марлі, яка становить п'ять метрів. Зрозуміла задача?
Так.
Дуже добре. Дописуйте задачу і уважно слухайте своє домашнє завдання. Вашим домашнім завданням буде номер шістсот тридцять п'ять.
І номер шістсот тридцять шість. В номері шістсот тридцять п'ять вам потрібно буде скласти вираз, обчислити їх значення. Тобто це так, звичайно, як ми проводимо з вами математичний диктант. Число шістдесят дев'ять збільшити на частку чисел сімдесят і чотирнадцять. Вам потрібно це що зробити? Поставити в дужках, так, якщо частка чисел сімдесят і чотирнадцять, взяти в дужки. І так само частку чисел сімсот вісімдесят і тридцять збільшити в чотири рази. Також вам потрібно взяти це в дужки і збільшити. І номер шістсот тридцять шість, у вас є короткий запис умови, вам потрібно скласти до нього задачу. Що ви будете дізнаватись? Наприклад, давайте візьмемо зараз, де в нас городи, так?
Анатоліївна.
У нас ідуть з вами городи, то давайте буде перша грядка, друга грядка, третя грядка, так? І ви посадили, наприклад, на першій, другій грядці триста сімдесят кустиків помідорів, на другій, третій чотириста двадцять. Всього на цих грядках виросло вісімсот помідорів. Угу. Кустиків їхніх.
Юлія Анатоліївна.
Так, ми зараз з вами закінчуємо наш з вами урок і ви готуєтесь до Я Д С.
Юлія Анатоліївна, не вимикайте дошку.
Добре.